Всім привіт! Чекали не дизель, чекали бензин. Маєте, получайте. Skoda Octavia свіжо привезена з Швейцарії по класній ціні на 1.8 TSI, на правильній мокрій DSG DQ250. Хто не знає, на повних приводах ставилась DQ250 коробка. Давайте детально про машину. Skoda Octavia, свіжопригнана з Швейцарії, 1.8 TSI. Повний привід, як ви вже зрозуміли. По комплектації має передній, задній парктрон, фари звичайний галоген, датчик, сенсор дощу, легкосплавні диски не оригінальні, докупляли від Audi, треба змінити ковпачки, але диски прикольні, красиві. 17 225 50 17, виглядає гарно, така височенька, наче скаут. По фарбі жоден елемент не фарбований, косячки зараз по фарбі покажу. Автомобіль, ну, в принципі, гарний, адекватний, в принципі, ну, є сліди використання, але в загальному шкода ціла, по кузову не фарбована. 180 з копієчками в неї пробіг. Він-код можете пробити по базах. А, зараз покажу нормально, бо тут важко показати. Так, що в неї тут всередині по комплектації? Складання, регулювання, підігрів дзеркал, 4 електросклопідйомники, круїз контрол звичайний, шкіряне кермо, шкіряна ручка, DSG мокре, я вже сказав, мультикермо по магнітолі, сенсор дощу. Значить, є ще в нас цікавого підігрів лобового скла, двохзонний клімат, підігрів двох передніх сидінь, антенка підсилювач, система старт-стоп, навігаційна система, ну, магнітолка така. Не фонтанчик, ну, Bluetooth, це все теж присутнє. Салон. Ну, салон в адекватному стані, не бачу проблем. Виглядає непогано. Так. О, бачите, друзі, хто купить два снаряди в подарунок. Німірова. Так, що у нас тут? Тут все good. Не кручено нічого. Так, давайте. Це швейцарка, то в принципі по кузову вона теж буде не ржава знизу. Тут у нас фаркоп з цікавого теж запаска. Правда, хтось її вже юзав ту запаску. По косячкам декілька подряпин на задньому бампері і декілька подряпин на передньому бампері. Тут, бачите, є сліди використання, сліди зносу бампера. Декілька подряпин тут, сліди використання бампера присутні. По кузову в загальному сам не поцарапаний, але на бамперах є невеликі нюанси. Ну, по бажанню можна їх усувати, можна не усувати. Отут теж є по бамперу така притертість. Можна, в принципі, плямочкою підфарбувати. Ну, якось так. 13 рік, 1.8 TSI, повний привід, DSG DQ250, мокрий робот, релінги, легкосплавні, туманки, круговий парктрон, затонований задній ряд, повністю комплектна і в непоганій комплектації. Ну і саме цікаве, друзі, ціна 11 500 баксів. Мені здається, що ціна досить непогана. Обіцяв показати він-кода.
Зараз також покажу. Прикольно, знаєте, що ще? Що вона в подвійному заводському окрасі. Тобто цей автомобіль буде триматись по корозії набагато краще, ніж будь-яка інша Октавія. Будь ласка, він-кодик. Підлокітник, це все присутнє. Є тут, ну, сервіс не знаю. Потім покажу вам, кому потрібно. Що тут, друзі? Тут у нас 14 рік в документах. А вона що у нас? 13-м? Вона у нас 13-м стане на реєстрацію, але початок експлуатації 7 місяць 2014 року. Він-код ще раз зафіксували, щоб ви не мали сумніву, що це оригінальний. По кузову зараз швиденько пропікаю. Прикольно, що подвійний заводський окрас. Дах 170 мікрон, 175, 150. Ну, ви приїдете обов'язково 170, зі своїм спецом все перевірите, передивитесь, підключите комп'ютера, переконаєтесь в оригінальності її пробігу. А, тут і передній ряд вже затонований теж, не тільки задній. Тут тонували ми вже тут на місці, я вже й забув. По проханню нашого тоніровщика було місце, ми затонували 189 тисяч. Цікаво, приїдьте, зацініть, подивіться. Думаю, що вона вам має зайти. Ну, ціна, мені здається, за 11500 особливо такого цікавого нічого не купиш. Це економічний нормальний двигун 1,8. Повний привід. Хто шукав скаут за адекватні гроші, мені здається, що варіант такий непоганий. Набирайте, телефон в описі до відео. Всім добра, всім пока.